Всім привіт, друзі! Це реальність, це не брехня. My Winter Car, він буде, він є. двадцять восьмого листопада з'явилась офіційна сторінка в Steam е- з анонсом цієї гри. Тут є декілька скріншотів, повноцінний опис. Е, давайте з вами подивимося, що тут є. Це є е, Cinematic трейлер, де якийсь чувак просто стоїть та курить загадково біля зимової траси. І потім просто уходить. Далі в нас є декілька скріншотів. Це наш новий автомобіль. Подивіться лише на цю задню підвіску, скільки тут буде деталей, як складно буде її зібрати. Е, також видно деякі старі, вон, наприклад, ліхтар, коробка передач, заднє сидіння, е, шипована резина задня. Е, це салон, е, автоматична коробка передач буде. А, це пляж, ета, плашка з ВІН-номером. Далі це буде новий журнал запчастин та іншої всякої штуки-дрюки для дому. Е, він буде оновлюватися щотижнево і ціни будуть змінюватися. Оце все запчастини для нашої Ріветти. Це нова буде марка автомобілю. О, це Тесла! Так, е, б-, буде блошиний ринок, е, як то секонд-хенд, е, де можна буде купити собі речі деякі. Е, це, я так розумію, наш новий будинок з видом на церкву в центрі міста. Дуже крутий будинок буде. Е, тут далі, далі йде ду-, декілька скріншотів з раллі зимових. Дуже прикольні машини. Я так розумію, що це буде проводитись десь на, е, аеродромі. Тут буде усюди сніг та лід. Це, як ви можете бачити, е, нова заправочна станція, що розташована біля міста. Е, про це кажуть декілька речей. Це зупинка автобусна і табличка з назвою міста, там, де зараз є, е, е, стройка. Е, прямо на виїзді з міста там є будівництво, і оце буде новий, е, нова заправка там. Тут якийсь чи то столова, чи то кухня з дивним чуваком. А це нова тачка нашого дядька, який буде нас підвозити на цьому пікапчику. А це запчастини до нашої ріветти, я так розумію, в магазині механіка. А це також буде нова механіка для більшого зчеплення. Нам доведеться кидати в багажник мішки з піском.
Е, Let's Go Gambling. Це буде нова активність, можна буде робити ставочки та просрати всі свої гроші. Ну і це все. Додавайте гру до бажаного, підтримуйте розробника, щоб в нього була мотивація швидше її випустити. І до наступних зустрічей. Побачимось.